Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, радіологиня Оксана Предземірська.
Вітаю!
Пропоную розпочати з онкоскринінгу. Зараз є дуже багато реклами, коли медичні заклади пропонують комп'ютерну томографію, власне, для онкоскринінгу. Буцім, щойно ти відчуваєш втрату апетиту, якісь дивні симптоми чи втрату ваги, то зразу біжи і роби онкоскринінг на комп'ютерній томографії. Наскільки раціонально починати діагностику онкології з комп'ютерної томографії?
Комп'ютерна томографія – це є важка артилерія. І починати з неї ранню діагностику раку чи взагалі будь-яку діагностику не зовсім є доцільним. Тобто рішення про проходження комп'ютерної томографії має бути проведено спільно з лікуючим лікарем на підставі простіших попередньо зроблених обстежень, таких як рентгенографія легень, ультразвук черевної порожнини чи малого тазу, колоноскопія, ендоскопія, або в жінок це є профілактичні медичні, гінекологічні огляди та мамографія. Але є певні категорії пацієнтів, кому, як винятки з правил, кому все ж таки КТ-онкоскринінг можна порекомендувати для ранньої діагностики раку. Це є, пацієнти, які відносяться до певних груп ризику, але на даний момент не мають жодних симптомів раку. Це є пацієнти, в кого є обтяжений сімейний онкоанамнез, тобто в батьків чи в братів або в сестер вже є виявлене онкозахворювання. І по генетичній схильності він може пройти онкоскринінг, щоб подивитися, чи в нього чогось такого подібного немає. Друга категорія людей, які відносяться до групи ризику, це є пацієнти з вже відомими встановленими доброякісними процесами. Бо, як відомо, доброякісний процес може трансформуватися в злоякісний. Або люди, які є схильні до утворення будь-яких утворень в організмі. Також це є люди, які мають шкідливі умови праці або шкідливі звички. Переважно це є курці, і тоді комп'ютерна томографія по низькодозовому протоколу для онкоскринінгу легень це є золотим стандартом в цілому світі. Так, тоді це вітається. І люди похилого віку.
І також це є будь-які ургентні ситуації, наприклад, в пацієнта з підозрою на кишкову непрохідність, якому немає можливості зробити колоноскопію, бо він є не готовий, а підозрюють. Бо кишкова непрохідність, переважно в що в першу чергу думаєш, чи там часом немає якогось пухлинного процесу. Відповідно, тоді онкоскринінг також вітається, бо це можна зробити швидко, за лічені секунди, і мати цілу картину, що є, і вже лікар-хірург буде знати, що з тим робити, і яка подальша його тактика. Тобто всі інші пацієнти поза межами тих груп ризику, які ми з вами щойно порозмовляли, їм немає доцільності самим призначати собі комп'ютерну томографію. Це має бути обґрунтовано спільно з лікуючим лікарем, який чітко скаже, тобі потрібна комп'ютерна томографія, бо, он, наприклад, в печінці щось знайшли, чого не було рік назад. І це треба дообстежити. А самостійно призначати такі складні обстеження абсолютно нераціонально.
А давайте тепер уявимо якусь реальну ситуацію. Ну, наприклад, жінка відчула, намацала в себе в грудях якусь пухлину. То що, їй вже треба йти і робити комп'ютерну томографію?
В жодному разі їй треба спочатку подзвонити до свого сімейного лікаря, розказати про цю знахідку або прийти на консультацію. Або якщо це є свідома жінка, яка дбає про своє здоров'я, вона має щорічно проходити мамологічне обстеження. Тоді вона йде до свого лікуючого або куруючого лікаря-мамолога, і, відповідно, якщо їй до 40 років, їй роблять ультразвук молочних залоз. Після 40 це є рентгенографія, так звана мамографія. І дивляться на це ущільнення, якого вона характеру, по певній градації і, власне, по певних характеристиках. Якщо це на мамографії доброякісне ущільнення, тоді пацієнтку відпускають на так званий огляд через якийсь проміжок часу. Якщо це є вузлове ущільнення або утворення не до кінця зрозуміле, пацієнтці запропонують взяти біопсію. Але ще може бути візуально злоякісне. Тобто лікар вже без біопсії бачить, що процес є злоякісний. І тільки тоді, коли він це бачить, відправляють пацієнтку на біопсію, щоб взяти шматочок тканини на обстеження, і тоді скерують вже до нас на комп'ютерну томографію для того, щоб подивитися точну локалізацію і куди воно могло піти, тобто чи є віддалені метастази.
Я так собі передбачаю, що коли жінка вперше прийде на комп'ютерну томографію, от в неї побачили оцю злоякісну пухлину, поставили завдання для лікаря-радіолога, І вона, по-перше, запитає, а що таке комп'ютерна томографія? От як ви розповідаєте простою доступною мовою для людей?
Комп'ютерна томографія насправді це є дуже високоінформативний та надзвичайно точний метод діагностики, робота якого базується на рентгенівському опроміненні з отриманням пошарових зображень. Вже потім подалі на комп'ютерному постпроцесінгу ми отримуємо просторові зображення органів, так звана 3D.
А яка товщина цього зрізу, цього шару?
Товщина зрізу від 1 мм і більше, що насправді дозволяє дуже чітко оцінити будь-які навіть мінімальні зміни в організмі. Тобто все, що є більше 2-3 мм, реально побачити на комп'ютерній томографії, якщо вона зроблена технічно правильно, з дотриманням всіх європейських, тобто стандартних протоколів. Тобто при одному скануванні може бути, в залежності від ділянки обстеження, може бути від 30 до 3000 зрізів. Також при комп'ютерній томографії з таким тонким шаром ми можемо бачити абсолютно все. Від шкіри спереду, тобто з жировою клітковиною, з органами, з кістками, до шкіри спини. Тобто також і судини. Людина лежить так само, як багет.
Угу.
І йдуть отакі, як скибки сканування. Тобто ми бачимо так від голови, в залежності від ділянки обстеження.
А, йдуть від голови до...
Або від маківки до п'ят, або тільки суто черевна порожнина, або суто там грудна клітка. Тобто від клінічного завдання лікаря.
А в чому суперсила комп'ютерної томографії в лікарні медичного центру Святої Параскеви?
Насправді ми працюємо на інноваційному комп'ютерному томографі фірми Siemens GoTop, який має низку переваг. Це є швидкість сканування. Тобто можна просканувати велику ділянку тіла від маківки до п'ят за лічені секунди. І з цим кроком 1 мм. Також це є якість. Якість отримання зображень. В апараті є влаштовані такі системи, які дозволяють відсікати зайві шуми. Тобто пацієнти з ендопротезами чи з штучними водіями ритму, ми не будемо бачити цих артефактів, що неможливо було забрати при скануванні на комп'ютерних томографах попередніх поколінь. І, власне, в тій ділянці, де є оті такі ендопротези чи елементи, які дозволяють добре побачити цю ділянку обстеження, ми тепер на цьому комп'ютерному томографі, власне, маємо можливість добре її оцінити. Там, де є ендопротез, ну, при скануваннях на апаратах попередніх поколінь нічого не було видно. І оцінити детально, провести детальний аналіз цієї ділянки, ну, просто неможливо.
І можна пропустити чи метастаз якийсь, чи, можливо, навіть і...
Так, так. Власне, не сплутати, а пропустити. Так. І надзвичайно великою все ж таки перевагою, надзвичайно суттєвою перевагою це є низька доза опромінення.
От якщо ви вже згадали про опромінення, от наскільки опромінення може вплинути на злоякісну пухлину? Ну, можливо, пришвидшити її ріст, чи навпаки, як це відбувається?
Насправді, при обстеженні комп'ютерної томографії, так, всі бояться про рентгенівське опромінення, але доза на сучасних комп'ютерних томографах є надзвичайно низькою. Це залежить від протоколу обстеження, від скільки фаз сканування. Тобто, чим менше фаз сканування, тим, відповідно, менше опромінення. Це залежить від маси тіла пацієнта. Кожен день ми отримуємо певну дозу опромінення з радіаційним фоном. І навіть були проведені дослідження, що доза опромінення, яка є при комп'ютерній томографії, наприклад, трьох ділянок, це є такий головний стандарт при обстеженні комп'ютерної томографії, це як отримати дозу з радіаційним фоном при перельоті через Атлантику з Європи в Сполучені Штати Америки. Тобто, якщо це є обґрунтоване дослідження, тоді немає чого переживати, бо загальний стан організму не порушить, не спровокує ріст пухлини, якщо така вже є, і якоїсь шкоди організму теж не буде.
Але комп'ютерна томографія безпосередньо – це лише одна частина якби дослідження. Друга частина – це опис того, що лікар бачить під час комп'ютерної томографії. Як це відбувається в лікарні Святої Параскеви?
Власне, ця друга частина, описове обстеження, є досить важливою, тому що який би не був крутий апарат, які би не були круті контрасти, хоч це саме-саме найновіше покоління, яке тільки розробляється, без лікаря, який може якісно і детально проаналізувати, цей процес не має свого логічного завершення. Медичний центр Святої Параскеви надає послуги близько 13 років. В нас є дуже потужне радіологічне відділення з висококваліфікованою командою, яка постійно вдосконалюється, вчиться, обмінюється досвідом з закордонними колегами. Практично всі наші лікарі є членами Української європейської асоціації радіологів, європейських, а також американських. Що саме класно в нашій професії, якщо можна так назвати, нема такого рівня, що ти дійшов до чогось і зупинився. Ця професія через оці такі нововведення, вдосконалення, тобто ти, щоб бути на вершині, ти маєш постійно вдосконалюватись і вчитися. Відповідно, наша команда постійно вдосконалюється і удосконалює наші протоколи сканування і описи. Також важливе при загальному складанні діагнозу це є в нас так звана мультидисциплінарна команда, яка складається з кількох лікарів-спеціалістів, а саме це, якщо це стосується онкології, це є лікар-онколог або хіміотерапевт, онкохірург, також лікар-радіолог і лікуючий лікар, або променевий терапевт також. Ця суть і цінність цієї мультидисциплінарної команди в тому, щоб якомога краще і якісніше вибрати тактику лікування для пацієнта вже з відомою онкологією. Власне, в нашому центрі це відбувається на регулярній і на постійній основі, і це допомагає вибрати якісне лікування в тій чи іншій патології.
І от мені здається, що ще є третя складова. Тобто перша складова – це комп'ютерна томографія, сам апарат, як це відбувається. Друга складова – це його правильна інтерпретація і опис того, що ми побачили. Ну і третя – це якби сервіс. Розкажіть трошки більше про оцю от сервісну складову в лікарні Святої Параскеви.
Ну, почнемо з локації. Лікарня Святої Параскеви розташована в дуже такому зручному місці, куди можна добратися людині, пацієнту, який навіть не має власної автівки з іншої області. Він просто приїжджає, це є район вокзалу, який приїжджає просто на вокзал, і через 10 хвилин він вже може бути в нас. Наступне, що на даний момент є досить важливим, це є паркінг. Пацієнти і відвідувачі центру можуть собі заїхати на паркінг і мати місце, де припаркувати свою машину. Пацієнт записується на зручний для нього час і не потрібно йому чекати в черзі. Він знає, що він прийде на таку, що він записаний на таку годину, відповідно, його приймуть саме у цей зазначений час. Наступною перевагою є, що практично всі обстеження з контрастом, а на комп'ютерній томографії це приблизно 95 і більше відсотків таких обстежень, це є анестезіологічний супровід. Коли пацієнта від початку обстеження до закінчення і навіть після обстеження за ним йде спостереження лікарем-анестезіологом. Деякі, переважно люди, які не знають, як відбувається процедура, вони лякають слово анестезіолог і зразу питаються: о, мені будуть вводити анестезію? Ні, жодної анестезії не буде. Просто під час контрастування може виникнути, в рідких випадках, може бути якась реакція на йод або іншого характеру, якась ургентна ситуація. Лікар-анестезіолог зможе швидко і якісно цю ситуацію звести до мінімуму або взагалі її не допустити. Це є такою основною нашою перевагою. Плюс це є запис обстеження на електронні носії інформації і висновок на електронну пошту.
Тобто пацієнт після обстеження забирає диск, і він є вільний, просто очікує на заключення. І в залежності від того, наскільки термінове це заключення, якщо це є ургентна ситуація, тобто терміново, то відповідно всі обстеження простіші або які не вимагають швидкого опису, відкладаються, і лікар в першу чергу займається таким ургентним станом. Тому ці обстеження, описи віддаються буквально до години, до двох часу.
Повернемося до нашої історії з жінкою. От в неї виявили злоякісну пухлину, вона тепер приходить на комп'ютерну томографію, і вона так подивилася в клінічне завдання і дивиться, що їй треба обстежити три частини. Обстежити шию і груди, черевну порожнину і тазову. А вона каже, а в мене ж якби в грудях ця пухлина, то що, треба аж три частини обстежувати, недостатньо тільки грудей?
Це пов'язано з тим, що в залежності від локалізації онкологічного процесу можуть бути різні шляхи віддаленого метастазування. Наприклад, взяти нашу пацієнтку, в якої є пухлинний процес молочної залози, якщо це є діагностовано на ранньому етапі, то метастазів може ніде не бути.
Метастази – це коли пухлина переміщається по нашому організму. Та? От вона була в грудях, а потім з'явилася десь, я не знаю, в животі там, чи як. Ну, так, щоб зрозуміло було, що таке метастаз.
Метастаз – це є злоякісні клітини, які дуже швидко діляться, на відміну від звичайних здорових клітин, і продукти їхнього розпаду потрапляють в кров. На першому етапі їх можуть затримувати лімфатичні вузли, так звані сторожові, і не дати їм поширитися. Але коли цей процес вже досягає такого свого піку, через кров, через лімфатичні судини, ті продукти розпаду цієї пухлини потрапляють в різні органи. І, відповідно, для молочної залози це найчастіші органи, в які можуть бути віддалені метастази, це є лімфатичні вузли, це є легені, це є головний мозок, а також кістки. При, наприклад, пухлині іншої локалізації, візьмемо простату в чоловіків, це є лімфатичні вузли і кістки. Тобто, в залежності від того, де локалізується пухлина, будуть різні шляхи її метастазування. Відповідно, тому і лікар призначає не одну ділянку, а це може бути, як ви вже назвали, три ділянки, тобто грудна клітка, черевна порожнина, таз, четверта – це може бути шия і головний мозок. Це є в залежності від того, де локалізується первинна пухлина.
А як щодо тоді рук і ніг, ну, туди також може потрапити пухлина і в кістках розвиватися.
Насправді метастазування відбувається дуже рідко, в руки і ноги практично не відбувається, але йде мова про кісткову систему. Тоді для того, щоб адекватно і в повній мірі оцінити всю кісткову систему, є інший метод обстеження, який називається остеосцинтиграфія, тобто який реально може від маківки голови до п'ят Оцінити всю кісткову систему на предмет, чи є там метастази, чи нема. Це є метод вибору, а комп'ютерну томографію вже на руки і ноги не роблять.
Зробили ми комп'ютерну томографію для нашої жінки, призначили їй лікування відповідно, вже яке там не будемо заглиблюватись, бо це інша трошки історія. Чи повернеться вона до вас ще раз?
Звісно, і не раз. Тому що коли пацієнтці виявили, що в неї вже є первинний процес, злоякісний, зробили їй онкоскринінг, тобто комп'ютерну томографію, на предмет того, щоб подивитися, чи є в неї десь метастази. Якщо, наприклад, процес не має метастазів, тоді пацієнтці роблять операцію, їй вирізають ту ділянку. І, відповідно, вона з певною періодичністю може прийти до нас на обстеження, щоб подивитися, чи в тій ділянці, де була пухлина, де був первинний процес, чи там немає рецидиву або продовженого росту. Другий варіант, коли в пацієнтки виявлені метастази, і операцію зробити немає сенсу, бо треба спочатку зменшити ці всі метастатичні ураження, пацієнтку відправляють на хіміотерапію або променеву терапію. І тоді її візити до нас є трохи частішими. Лікар призначає певний протокол обстеження хіміотерапевтичний і хоче подивитися, хоче оцінити ефективність, наскільки ефективно той протокол, що він вибрав, наскільки він дієвий щодо цієї пухлини і метастазів. Тоді це відбувається, тоді такі візити там переважно раз в 3 місяці. Це є контроль ефективності лікування. І вернемося до першого випадку, коли в пацієнтки забрали повністю пухлинний процес і в неї не було метастазів, тоді вона просто з якоюсь періодичністю раз в рік або потім раз в 2 роки приходить до нас на динамічне спостереження, щоб подивитися, що в неї дійсно все окей.
І давайте підведемо резюме. Навіщо комп'ютерна томографія при онкології?
Три головних фактори. Перший – це є на предмет, якщо виявили пухлину, на предмет онкоскринінгу, щоб подивитися локалізацію цього утворення або пухлини, відношення її до суміжних органів і структур, чи немає проростання, і на предмет віддалених метастазів. Це є такий перший ключовий момент. Другий ключовий момент необхідності комп'ютерної томографії – це є контроль ефективності лікування.
Виявили пухлину, пролікували, і тепер треба оцінити, наскільки ефективним є лікуванням, а можливо, треба поміняти схему лікування. Це є другий ключовий момент. І третій ключовий момент – це коли в пацієнта була в анамнезі онкологія, і він просто спостерігається, так зване динамічне спостереження, чи немає на предмет виявлення або виключення можливого рецидиву захворювання.
І що ж робити для ранньої діагностики онкозахворювань?
Для ранньої діагностики онкозахворювань аж ніяк не КТ-онкоскринінг. Для кожного віку є свої профілактичні аналізи та інструментальні методи обстеження. Тобто, якщо пацієнт є повністю здоровий, йому раз в рік, це є прописано у всіх стандартах, треба проходити профілактичні медичні огляди. І бажано ними не нехтувати. Це є самі такі прості методи. Це є рентген легень, це є ультразвук черевної порожнини малого тазу. Для жінок це є мамографія, це є гінекологічні обстеження, і це коли людина повністю здорова. Коли в пацієнта були якісь певні скарги або певні якісь, скажімо, епізоди нездужань в минулому, і він має якісь застереження щодо певних органів, цей перелік розширюється. Відповідно, це може відбуватися не раз в рік, а два рази в рік. Тобто туди додається колоноскопія, якщо були проблеми з кишківником, туди ж додається ендоскопія обстеження шлунку, якщо були якісь розлади з шлунком. В чоловіків старше там 35-40 років це є простат-специфічний антиген, тобто також онкологічні онкомаркери для ранньої діагностики раку.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохимович і лікар-радіолог Оксана Предземірська. Ми говорили про комп'ютерну томографію при онкології. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.